Я думаю, що ви вже о десятій годині попрокидалися, що вас вже ви зрозуміли, що життя йде, а ви спите. Пора вже вставати і розпочинати свої справи, котрі ви самі собі запланували, або котрі за вас запланують, якщо ви самі не заплануєте. Потрібно відповідати за своє життя самим. І або за вас хтось буде відповідати. Тут аж вибір невеликий. Или ви самі це робите, или за вас це роблять. Я розповідав одній старій, одній пожилій людині, стара не стара, пожила, їй вісімдесят років, що завів свій такий канал, веду, розповідаю. Вона каже, ти там нічого такого про ізвращення якісь, про убійства, якусь там, е, не знаю, як воно там, Геббельса якогось не розказуєш. Говорю, вроді ні. Вона каже, ти там не показуєш нічого, свої обнажені якісь тіла свої там чи ще щось. Я говорю, ні, стараюсь знімати так, щоб е, навколишнє середовище розказувати, як потрібно відноситися до цього навколишнього середовища. І все, і не більше. Вона каже, якщо так, то звісно потрібно знімати, щоб молоді люди або люди вже більшого возрасту розуміли, як їм відноситися до того, що нас оточує. Ну, я ще говорю, що знімаю такі відео. Ну, та жінка, то вона каже, що звісно, якщо маєш бажання, хист, чому не познімати? Знімай, розповідай, що ти бачиш і як ти розумієш це життя і цей світ. Можливо, не всі так бачать, як ти, можливо, хтось бачить інакше, тому що сказати, що ми всі однаково бачимо е, цей світ, я з впевненістю дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків скажу, що ми всі люди, котрі знаходяться на цій планеті, бачимо по-різному світ.
Просто нас стараю, стараються зробити, щоб ми всі бачили однаково, а ми всі бачимо різно. По-різному цей світ бачимо, по-різному розуміємо. Але потрібно жити, саме головне, з добром в серці, любити навколишнє середовище, любити людей, котрі нас оточують. Вони такі самі, як і ми, один в один, з такими самими руками, з такими самими ногами. Можливо, живуть е- десь далеко від нас, можливо, навіть розмовляють іншою мовою. Але це ж нічого не значить. Вони такі самі люди, як і ми. Тому що я чув, я як історик, напевно, до історика я ще не дотягую, але вивчаю матеріали по історії, вивчаю матеріали, сам ходжу і шукаю цю історію, тому що, ну, це для мене цікаво, кожному своє, всьому свій час. Тому я як історик-пошуковець можу сказати, що чим більше людина кричить, що щось десь не так, тим більше вона не розуміє цей світ. Тому що куди, куди, куди б я не їхав, е, в яку країну б не їхав, якою би мовою в тій країні би там не спілкувалися, людина, котра хоче знайти з тобою зв'язок або хоче знайти е, з тобою спілкування, то вона знайде. А котра не хоче, то вона просто скаже, що тебе не розуміє, на своєму язику розвернеться і піде. Тому той, хто хоче, той знаходить можливість, способи. Той, хто не хоче, той знаходить отмазки і все. Я можу придумати скільки завгодно варіантів, чому я це і це не зробив, або я можу стати і зробити це.
Ну, ми зовсім не про те. Ми про те, що я веду свій канал. Мій канал називається "Назад чи вперед, не оглядуючись назад", по тій причині, що я буває записую відео таке, от, а буває от таке от відео. Буває про це розповідаю, буває про це. І м, продивляюсь свої відео, просто, ну, не хочеться вертатися назад. Дійшовши до якоїсь е, своєї цієї вперед і чи назад, незрозуміло. Не дивлячись назад, а лише тільки вперед, з повною, з повним розумінням цього світу ми йдемо і насолоджуємося життям. Тому якщо ви думаєте, що канал у мене як якийсь дивний, чи я дивний, чи ще щось дивне, це ж е, тільки ваше розуміння цього світу, тільки ваше прийняття цього світу, тому що в такому середовищі ви виросли, отак ви жили і вам е, пояснювали про інших людей. Коли ви пишете мені якісь е, повідомлення, котрі повинні мене ображати, то знайте, цього не буде. Я не ображаюся на таких людей. Вже причому таки давним-давно. Кожна людина робить те, що вона хоче, і з повною відповідальністю за свої поступки, відповідальністю за свої дії. А якщо да, не розуміє людина законів, там, як воно там, непонимание законів не освобождає від ответственности. Якщо ви не чули таке, то почуйте і будете знати. Тому що ответственность, вона повинна приходити до всіх, до всіх і, і чесно. Я просто не розумію, як так виходить в більшості країн, що якщо ти багатий, то значить ти не повинен відповідати за свої поступки.
Убив людину, відповідай повністю, бери. Країна в тебе повинна забрати твоє життя. Не потрібно вбивати людину, потрібно відправляти на роботу, як пожиттєве заключення. І в цьому пожизненному заключенні потрібно все время працювати. Саме головне, щоб мене зараз трамвай не збив. <laughs> За всі маленькі там прегрішення, я розумію, що да, там можна посадити, там можна покарати штрафом, да, там можна заставити прибирати. Але за вбивство людини, ото в Харкові була год, наверное, п'ять чи десять, як її Собач, Соб, Собачнова, якась така фамілія з животними зв'язана. Ну, вже п'ять років отсиділа своє. Ну, а смисл? Її кормлять, її вдівають. За життя потрібно платити життям. Потрібно десь на якусь роботу брати двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят людей. І щоб вони відповідали за свої злодіяння. Тому що скоро помощь летить. Більше ніде не летить. Саме небезпечне, коли ця скора помощь пролетіла на світофорі, і ти виїжджаєш на світофор і ще не розумієш, чи це стара скора помощь гудить, чи це вже нова скора помощь гудить із-за поворота. Ну, що я можу сказати вам? Бережіть себе, бережіть свої родини, любіть, любіть, насолоджуйтесь цим життям, тому що воно таке от мінливе. Сьогодні ви є, сьогодні у вас все добре, а завтра вже скора допомога вас везе, тому що з вами не все добре. І старайтеся бути хорошою людиною. Якщо ви навіть і погана людина, то знайте, ви приносите багато цьому світу доброго, тому що ми дивимося на вас і стараємося стати хорошими людьми. Тому гарного вам дня, гарного вам настрою. До зв'язку.